Так уже вийшло, що в фінальному сезоні кар'єри за Михайла Мудрика ми залишились без Ліги Чемпіонів за крок до фіналу. Також у нас майже немає шансів виграти англійську прем'єр-лігу, і бонусом ми програли Тоттенхему в фіналі Карабао Кап.
І коли нам найважче, думайте про неможливо. Оце є можливо для нас.
Сука, йобана. Але трофей Community Shield ми забрали, і є ще шанс поборотись за Emirates Cup. Також Михайло Мудрик являється кращим бомбардиром англійської прем'єр-ліги, кращим асистентом. Українець входив в топ-5 бомбардирів ЛЧ і являється кращим по гольовим пасам. Як ви бачите, маючи навіть 89-й рейтинг, дуже важко впливати на гру, граючи за одного футболіста. І на матч проти Ліверпуля ми, м'яко кажучи, не готові. У нас був дуже щільний графік, тому я не здивований, що в нас немає енергії. І як ви зараз бачите, друзі, я знаходжусь не в футболці Манчестер Сіті. В моєму футбольному інсташопі оновлення форм сезону 24-25. Інсташоп мій власний, тому все на найвищому рівні. Посилання в описі. На футболку треба змінити. І зараз нас чекає зустріч проти Ліверпуля. Граємо ми на Вемблі Стедіум. До речі, Алекс Зінченко грає за Ліверпуль. Якщо ми хочемо ще хоч якось більш-менш вивести цей сезон, то треба забирати даний турнір. Перший удар був по нашим воротам. Складнувато. Підключення. Пішло, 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 пішло. Давай в атаку. А звідти? Матеус. Тинь! Якби ми взяли Лігу Чемпіонів, то в мене не було б ніякого сумніву. Золотий м'яч віддали б Михайлу. З лівої. Еть! А так, друзі, поки я не знаю, хто забере Golden Ball за цей сезон. Хорош. А давай спробуємо. Та чи не подав? Ще. І ми сюди. Хорош. Окей! Таке! Зробити. Мудрик перехоплює і помиляється. А отак от, з маунтом. Ууу! Хорош. Бий! Матеус! Що з Алісоном? Хто його простимулював? Ми на ближню вискочимо. Да. Повертай назад на Гакпо. Собослай. Зараз не отримаємо. Дай! Сам! Бий! Та що за удар? Продовжувати. Та там. Алісон! Це вже в нас, друзі, який п'ятий чи шостий сезон кар'єри за Михайла. Легендарна кар'єра. 100% зайде в історію цього каналу. Можливо, навіть історії FIFA на українському Ютубі. Хорош. Швидше треба з м'ячем розбиратись. Ковачич. Да. Хорош!
Ну да, корпусом Мудрика не дуже. Суарес. Ну, да. Дай. Да, ну! Холода він все бере, це Алісон! Він все тягне! Забіжи вже. Пішов він в сраку. Сука. Давай! Подачу! Да! Офсайд! Та зрозуміло, що їм немає абсолютно ніякого сенсу бігти вперед. Один момент, один удар і все. Це найгірший сезон у нас. Да, друзі, найгірший сезон. Ну, мається на увазі в командному.
Пихне він, блін.
Я думав, він і не свисне. О боже. Так Гріліш. Ідіот. Ідіотіна! А! Я його піддвинув. З одного моменту, з одного удару. Єдиний шанс на кубок в цьому сезоні. Ви все самі по грі бачили. Десь чогось нам не вистачить. Ліверпуль на першій позиції. Ну, 11 балів набрати за 6 матчів. Ну, типу, набрати можна, але навряд чи інші команди відпустять там перші 3 позиції. Все ж таки відпочинок треба брати. Без Мудрика Манчестер Сіті одержує впевнену перемогу з рахунком 2-0. Ну, якщо ми навіть зайдемо в топ-3, це я буду вважати вже успіх. Вже в нас відрив 9 балів. І наступну гру ми проведемо проти Ноттінгем Форест. Так, ну треба нам забирати. Ковачич! Ковачич! Що в них з голкіперами? І туди. З правої! Мудрик головою! А стрибнути. Стрибнути забув? Та твою ж мать. На, коротше. Поки з реалізацією в нас проблеми. Ось вона. І туди. О! Ось що значить вдало стрибнув підкат. Туда. Ідеально. Давай, дальня. Я тут. Ти глянь на нього! Та як? У! Погнав, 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 погнав. Це так красиво зробив, але потім... Ага, синочок. Не сьогодні. Ближня. Швидкість плюс реалізація.
Тут же справа зроблена, можна йти відпочивати. 4-0. Тим часом у нас вже четверта позиція. Якщо ми переможемо в наступному матчі, то ми зайдемо в топ-3. І зараз по курсу у нас Брайтон. Понісся, просто локомотив, давай! Сам заходь. Да! Іду на підключення. Так, братанчик, віддай. Віддай. Туди. Чергова перемога з рахунком 2-0. Зараз ми на третій позиції, ми можемо навіть зайти на срібло. Напевно, останній такий поєдинок, який має вагу в цьому сезоні. Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед. Манчестерське дербі. Давай! Еть Онана. І туди. І там. Онана. Ну треба хоча б в дербі здобути перемогу. Чудове перехоплення. Так, зараз. Зараз думаємо. Там. 1-0. Так, він. Видихаємо. Диви. Ну що вони роблять? До речі, в Англії ми грали за три клуби. За Сіті, за Юнайтед, за Челсі. Також була Борусія і Мадридський Реал. Блін, ми точно не 5 сезонів відіграли. Ми відіграли сезонів 7, напевно. Гля. Яка передача! Онана! Холланд. Міг і червону зробити. Red. Та це red card. Я зрозумів, Дарвін. Понятно. І невже там не було порушення правил? Ні, якщо ви без мене так вирішуєте моменти. Фернандес. Потягнувся, віддав далі на Джоні Ван де Бека. Все. Після першого тайму в нас 2-1. Так. Кансело дає далі. Ханнібал. Ну диви. Та порушення. Віддає То не Ентоні. Nice. Едер Мілітао. Цим захисником ми взяли дві Ліги Чемпіонів, граючи за Мадридський Реал. І, до речі, ті два кубка ЛЧ були взяті поспіль. Це дуже поки не впевнено, але зараз. Як я так погано пробив? Та сильніше ти зроби. З ким? З Мілітао штовхатись? Угу. Дає далі. Маркус Решфорд ще втече, диви. Дарвін і Габела нам. 2-2. Небезпечний штрафний. 15 хвилин залишається в команд. Навіс на дальнім, тут, звісно, голкіпер. Як вони так погано подають?
У-у-у! Хорош. Ще один шанс. Ну хто там? Мілітао біжить за нами. Я бачу. Я бачив Холланда, я бачив тебе, мен! За 7 хвилин до кінця Манчестер Сіті вириває перемогу. Сподіваюсь, що більш не буде пропущених. На. Нормально. Звучить фінальний свисток, і сьогодні Манчестер Блу. Ліверпуль програв 3-2! Браво, Ньюкасл. Ми на другій позиції, залишається дві гри. Але по різниці забитих пропущених ми не вивеземо. Вулверхемптон і Евертон. А що це у нас за International Cup? Франція, Хорватія, Україна, Катар, Англія, Польща, Нова Зеландія, США, Італія, Чехія, Північна Ірландія, Гана. Що це за чемпіонат світу? Франція, Хорватія, Україна, Катар. Я й забув, що в цьому сезоні в нас чемпіонат світу. І це, друзі, не останній випуск. Передостання гра сезону Сіті Вулвс. Перший гол Мудрик у звичному для себе стилі викатує на пусті. Родрі 1-0. Тільки от в другому таймі ми пропускаємо. Але за 10 хвилин до кінця Михайло вириває 3 бали для своєї команди. До кінця невідомо, хто стане чемпіоном англійської прем'єр-ліги. До останнього матчу тримається інтрига. Тому ця гра проти Евертона аж занадто важлива. Ну що ж, друзі, зібрались і поїхали. Давайте завершимо цей сезон. Треба це зробити на позитивній ноті, треба як мінімум забрати срібло. Ну я не знаю, там по індивідуальним зустрічам будуть дивитись чи ні. Якщо будуть, то в нас навіть є шанс зайти на першу позицію. Хоча начебто... Начебто в цьому сезоні Ліверпуль ми перемагали в чемпіонаті. Є. Не було. Дуже часто вони грають через голкіпера. Бето. Удар! Сука, Зентнер. Жопа нам. Сука. От знову останній тур. Давай, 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 давай. Ближню. Хорош! Ми в грі, інтрига повертається ще в першому таймі. Ну в такому стилі ми любимо забивати. Ось так, щоб ближню, сильно, майже пиром засунути. Є. Удар! Вводиться м'яч. Після першого тайму в нас 1-1. Як не крути, все одно треба виривати перемогу. Перемога як мінімум подарує нам шанси хоча б на срібло. Дав далі. Зараз і я буду так котитись. І туди. Совий! Рой Сілва. Ой, та куди? Кадігло. Так, хлопчики. Зараз можемо...
Можемо. Не було офсайду. Та 22-й затримався. Ну тут дуже було багато пасів. Напевно, кожен член команди прийняв участь в цьому забитому голі. Ну тепер просто втримати. 30 хвилин ще залишилось, я думаю, все буде окей. Фух! За 20 хвилин до кінця рахунок міг стати нічийним. Прекрасно. Все одно він робить все вірно. Пресинг. Холанд, пробий! Та хля на нього. Все, травма, супер. Я сподіваюся, що там нічого немає. Сподіваюся, там нічого серйозного. Навіть з травмою. Навіть з травмою, які передачі віддає! І пробиває. Браво! Ну дивіться, що вони роблять.
Той, хто не може сам чогось, казатиме, що й ти не зможеш. Маєш мету – добивайся. Крапка.
Блін, ну ще б трішки правіше і таку банку поклав би. Це була премія Пушкаша.
Мы не жаловались даже, когда стали.
Я ж вас просив. Я ж вас просив. Ну ми і так не стали б чемпіонами, але що Ман Юнайтед, що Челсі одержали перемогу. Так, гравець сезону. А хто в нас гравець сезону? Кака обирає Михайла Мудрика. Та ну він в Гуччі виходить. В Гуччі! Міша в Гуччі. Гравець сезону. Ви відчуваєте? Player of the season. Раз, два, три, чотири, 10, 11, 12, 13. Ми на гру проти Франції не виходимо. Травма. Травма, друзі. З одного боку я типу радий. Ми стали гравцем сезону, але з іншого в нас травма. І першу гру чемпіонату світу проти Франції ми пропустимо. Я сумніваюся, що нам там за день дадуть зіграти. Поправте мене в коментарях, я правильно зрозумів? Це гравець сезону. А взимку будуть давати золотий м'яч. І скоріш за все його дадуть Михайлу Мудрику. Але для цього нам треба неабияк попітніти на чемпіонаті світу. Отже, суперкубок УЄФА в цьому сезоні здобув Арсенал. Лігу чемпіонів забирає ПСЖ, вони перемогли Наполі 5-4. Лігу Європи забирає ПСВ, вони обіграли Челсі 2-1. А Лігу конференції забирає Стяуа. В англійській прем'єр-лізі ми треті. Вилітає Бернлі, Борнмут та Мідлсбро. Community Shield наш, Emirates Cup Ліверпуля, Carabao Cup забирає Тоттенхем. Михайло Мудрик за сезон в англійській прем'єр-лізі забив 24 голи, віддав 19 гольових пасів. Через 10 днів ми будемо готові. Через 8 днів старт чемпіонату світу. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Наступний випуск буде неймовірно цікавим. Ну і він, скоріш за все, буде фінальним. Я думаю, там нічого нового не придумаю. Напишіть коментар, накидайте лайків, я побачу активність і без затримки дропаю фінальну частину, в якій нас буде чекати чемпіонат світу. На сьогодні в мене все. На все добре.
Але осінь, але слід, і ще не крила.
До тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знов у свої руки.